Вітаю глядачів мого каналу. Всім доброго дня українцям, запоріжцям, людям, які дивляться мене в Польщі, в Італії, Германії, Росії. Скоріш всього, це наші українці дивляться, які там, ну так, їх застало там життя якось. По якійсь причині вони не можуть виїхати, або родичі наших українців нормальні. Бажаю вам терпіння. А якщо дивитесь, щоб погадити мені на каналі, то я ж вас удаляю, тому так. Ну, сподіваюся, що таких небагато. То вітаю вас усіх, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, записуйтесь на консультацію приватну в Вайбері, якщо кому потрібно. Ну і хто має таке бажання, може підтримати мій канал. Ну і почнемо. Я роблю, як завжди, шістнадцята нуль чотири, я роблю розклад на сьогодні, середа, двадцять восьме грудня. Закрила вікно, бо дуже шумно, а мені пишуть і так дівчата, що комусь погано чуть. Так, ну і почнемо. Починаємо ми з гномів. Перша частина у нас ідуть гноми. Подивимося загальну ситуацію, яка вона буде на цю добу і цього часу, плюс двадцять чотири години для Запоріжжя. І перше питання, яке я хочу задати гномам, будь ласка, скажіть мені, гноми, чи очікувати нам, запоріжцям, а покажіть нам то, масовані удари по Запоріжжю ракетами, дронами, снарядами. Покажіть нам то. Ну, серйозні карти випали, тренінг, так, так, ми будемо тренуватися, відбиватися. І випадає нещасний случай. Мечова і жезлова карта. Але е, закінчиться розклад е, Всесвітом, цілісністю світу. То сподіваюся, що достойно ми те відіб'ємо.
Чи буде масований? Е, ну, е, з того, що показують вісімки, е, вісімка — це карта, це в смислі цифра, вона ще в перевернутому стані, як безкінечність, да? То можемо припустити, що так, може бути, може бути їх дві вісімки, може бути таке статися, але ми пройдемо це гідно. Я хочу подивитися ще такий, такий момент. По картам теж дуже гарний розклад, він покаже добу нам дуже ретельно і дуже е, чітко. Покажіть мені, гноми, е, загальну ситуацію міста Запоріжжя на цей, на цей час, на цю добу, на ці двадцять чотири години, які будуть попереду від цього часу. Я зніму кришку розкладу. Ось, пожалуйста, чекає нас покарання. Тобто будуть стріляти. Беру центр, середину, імператриця, буде захист. І беру криш... до, донишко, донишко розкладу. Луна. Але тут така симпатична парочка. Дуже чутлива, дуже така е, мила, скажімо так, да? То я можу зрозуміти з цього розкладу, що так, покарання може бути. Так, по нас будуть стріляти, але ми будемо захищатися, ми будемо мати захист і ми будемо мати гарні почуття. І дивіться, практично, практично перекликаються ці розклади, якщо ось ще отак помінятись, да? Ну, якщо я так припускаю, то практично вони показують. Так, тут тренінг ми будемо відбивати, імператриця також це захист, тому дуже перекликаються. Ну, а цілісність світу – це і луна. Бачите, як цікаво. Це земля, всесвіт, да? А тут луна, тут круг і тут круг. Тобто цілісність буде у нас з вами на цю добу, і ми будемо мати нормальний стан. Ми будемо з вами мати захист, впевненість, але, звісно, будемо і мати ось такі проблеми. Ось вони, жезлові вісімка і дев'ятка йде. Але пройдемо з достоїнством і будемо захищатися.
Так, покажіть, будь ласка, мені, гноми, стан Запоріжжя, цивільний, тобто для людей, владу, такий загальний розклад. Друга щаблина – це військовий в плані ракетних ударів і захисту. І третій підсумок доби, яка буде йти після, попереду, починаючи з цього часу, то покажіть мені то. Цивільна сторона розкладу, люди, влада, що ми матимемо, да? Люди, влада, що ми матимемо. Ха-ха. Дивіться, які красунчики. Ай-яй-яй. І тут же влада, тут же гроші, тут же казна. Угу. Ну, що поробиш? Так, це люди. Це люди, це жезловий рицар, який е, займається, в нього енергія основна, в нього вогонь, він підтримує цю систему. А ось влада, яка тримає грошенятка, достаток. Ну і то, що маємо, маємо ми зрадників. І бачите, як цікаво лежить вона поряд з владою. Нікуди не дінешся від цього життя. Військовий стан, що ми будемо мати від цих прильотів, ударів, повторюються карти, бачите, імператриця, нещасний случай і дев'ятка. Нам випали ті ж самі карти, вісімка і дев'ятка, бачите, як ми брали тільки що в предыдущому розкладі. Ось вони лягли поряд. Але імператриця з нами, і вона буде по-любому нас захищати. Ну, щось ми будемо все ж таки мати таке, да? Ну і давайте подивимося, чим то все закінчиться. По ітогу. По ітогу нам падає щасливий случай. Все ж таки ми будемо хотіти жити свободно, але п'ятірка, ми знаємо, це кризисна карта, ми будемо пожинати ці плоди і будемо рубати правду матку, але при цьому будемо так, бачите, будемо захищатися по ітогу. По ітогу ось така картина у нас. Бачите, ітог, щасливий случай. Все ж таки буде якийсь кризис. Це кризис буде у влади. Їм треба буде це все вирішувати, розхльобувати, це все приймати міри. Ось, е, їм будуть очередний раз тикати носом, казати, що вони зрадники.
А, ну, а ми з вами, люди, будемо, ну і всі, хто причетні до захисту, будемо захищати. Захищати своє, бо то потрібно. Бо то потрібно. Це ми будемо робити ще довгий з вами час. Робити захист нашій, нашому місту, нашим домівкам. Ну і давайте витягнемо ітогову карту. Що ми маємо? Зміна фази. Зміна фази. Трансформація. Ось така трансформація. Давайте я вже покладу на неї щось. Так, нас будуть іспитувати. Бачите, тренінг нікуди не дівся, він тут і в цьому розкладі випав нам. Тобто будемо ми постійно мати справу з відбиттям ракет, дронів, снарядів тощо, а також боротися з зрадниками, бо вони нікуди не діваються. І внутрішній ворог, і зовнішній ворог. Таке наше життя. Це був розклад на місто Запоріжжя в цілому. Давайте подивимось, що чекає правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені правий берег міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години. Зараз у нас шістнадцята чотирнадцять. Яка буде обстановка в цивільному стані? Люди, влада, ну і що ми будемо з того мати? Військовий стан в плані прильотів і наслідків. Ну і по ітогу, що буде по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Люди, влада, що ми будемо мати з того? Ну, бачите, все ясно, це рішення проблем у нас по правому берегу. Люди має, люди все розуміють і все, все розуміють і роблять для того, щоб все було добре в них. У влади буде якась подія нещасного случаю. Вони будуть мати проблеми, проблеми, а ми будемо мати з вами, наоборот, гарний настрій. Ну, як когось накажуть там із влади за якісь їхні, а, ну, якісь їхні справи негарні.
Ось для них ця карта. Давайте подивимось військова ситуація правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Яка вона ожидається у нас. Тут теж нам падають чаші, і вже тут король, жезлова королева, але тут у нас попрошайка і жебратство. Ну, я так ще можу сказати, що так буде якась неприємність, яка буде потребувати грошей. Тобто можу, можу при, при собі так представити, що може будуть якісь влучання, втручання в інфраструктуру. Але військових ударів я тут не бачу, але зараз я перевірю це. Щасливий случай, навіть якщо там щось і буде, то воно закінчиться гарно для правого берега. І дві чаші прекрасно. Що ми, що, яка буде ситуація по ітогу, по правому берегу за, за, на ці двадцять чотири години? Випадає опять чаша вже рицарів. Прекрасно, всі чаші крупні нам випали. А, мечова королева. І е, опять падає у нас провал жебратства, да, банкрутство по правому берегу. Ну, е, так, так, бачите, тут воно все це показує. І тут якийсь нещасний случай. Давайте ми перевіримо, що за нещасний случай тут у них. Нещасний случай, це і жезловий, жезловий рицарь буде розбиратися з цими хлопцями, які це роблять. Він це їм устроє. Ось так. Це будуть, буде бажання розправитися за яких, якісь їхні а, на роботі м, перевищення власті, щось таке. А по ітогу, бачите, рицарь у нас падає кубків, це гарна карта, але тут він ще й суперник у нас іде. Согласіє, буде нормальна обстановка по мечовим, по, по владі, так як вони там вже согласяться на все, що можна согласитися. Але, бачите, провал йде по грошам, у людей не хватає, не буде хватати грошей. Але при всьому, при цьому, бачите, ми, що ми маємо? Ми маємо все ж таки все одно багато кубків і серйозних кубків. Все одно будемо мати гарний настрій. Дайте нам ітогову карту на ці сутки. Це буде оточення і неволя. А, ну, це показує, це афористична така, афорис, афо, а, а, афоризм, да? А, карта афоризм. Ну, ми реально так, ми маємо такий стан з вами. У нас нема такого легкого пересування, не хватає грошей, не хватає, тут ще не хватає по сімки мечові, не хватає нам, скажімо так, як би так це вам, Влада, влада, по мечові це влада. Так, це інтелект, це розум. Але тут е, ну, ми розуміємо, що йде війна. І такого легкого пересування оцих всіх таких, да, по гостям, настрою особистого такого, ну, ми не маємо. Тому ось така карта, вона періодично нам випадає. Тим паче правий берег, це їхати через мости. Правий берег, він як трошки, я не скажу, що відрізаний, але це треба переїжджати мости. Це, ну, реально люди переживають такий час тривожний, тому це є така, такий момент. Ну, якщо ви зрозуміли, я як змогла вам пояснила. Але в цілому я не бачу тут таких страшних, нічого тут не буде на ці сутки. Так, і давайте я подивлюся лівий берег. Це в мене торкається мікрофон, об вазочку б'ється. Бо моя оця штучка стоїть у вазочці. Бо, бо ця стойка, вона не витримує тя- тяжкості телефону. Ці всі штативи, вони всі дохлі. Дохленькі. Так. Ну що, поїхали. Будь ласка, гноми, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка вона буде, стан загальний. Покажіть мені то. Перше, це як себе стан людей, стан влади. Що ми будемо з того мати? Дивимося. Люди. Ну, бачите, дівчатка працюють, дівчатка, дівчатка займаються своїми справами, причому дуже так ретельно, творчо і з задоволенням. Це бажання, це енергія щось робити. Люди працюють, працюють, працюють і хочуть працювати. Дуже гарна карта. І мають, мають і бажання, і мають і ті можливості. Так, маленька карта, двієчка, але вона є у нас, і ми працюємо. Друга карта влада, п'ятірка чаш. Так, це, це карта по... П'ятірка – це, в принципі, кризисна цифра, але по чашам вона більш-менш, в гномах вона ще навчання і приобретення опиту. Добре, хай влада над собою працює, вже хорошо, хоч не краде.
Ми будемо мати від того, бачите, гарна, це у нас паж мечовий, гарні новини і люди, які фанатично працюють, в принципі, та ж влада, є там і нормальні люди, і є інтелектуали якісь, тобто, ну, така нормальна, хороша собі карта. Ось. Ну і давайте подивимося військовий стан лівого берега на ці двадцять чотири години в плані прильотів, ударів. Випадає нам та ж карта «Щасливий случай», випадає, випадає та ж карта покарання, ось вона на що прийшла нам на лівий берег. Але, але, бачите, рядишком сонечко падає. Це старший аркан. Тому, коли оця дев'ятка покарання лежить між щасливим случаєм та сонечком, то ми, то ми всі з вами будемо сподіватися на те, що ці ракети не впадуть нам на голову, а їх просто наші хлопці унічтожать. Зіб'ють. Ось так. Хай так воно і буде. Тепер подивимося, що буде ітог цих суток, який буде в цілому, чим закінчиться, да, ось. Ну, дивіться, як цікаво нам припало. Гроші нам припали і достаток. Все ж таки в місто поступають гроші, все ж таки у людей трошки грошеняток є, припасли на праздник. А також люди будуть працювати, і це по жезлам дуже гарно роб-, роб-, працювати. І люди будуть хотіти працювати, мати роботу. Ну і випадає кубки. Мені нравиться, що нам випадають кубки. Тут, правда, малувато їх випало, бо це наші почуття, це правда, аргументи. Так, ми не можемо стримати себе, і ми це все вивалюємо на голову один одному в наших відосах, в наших розмовах, по телефонам, і так, і вживу. Бо ми такі, ми українці такі, ми любимо сказати правду, навіть якщо у нас того не питають. <laughs> Так що, ну ось отак ми і живемо. Грошеняток трошки при... притримуємо, працю якось знаходимо і працюємо, і любимо дуже правду. Це наше життя. Ну, такі ми українці. Дуже нормальний розклад. Я, в принципі, їм задоволена. Погано, що падає покарання, але воно лежить між позитивних карт. Щасливий случай та сонечко. Ну і хай воно собі там лежить. Давайте подивимось ітог для цих суток: лівий, лівий берег, жадність і скупость і алчність. Угу. Угу. Ну, бачите, в уейтах класичних дев'ятка – це достаток. А тут це жадність і скупість. А, ну, що я можу сказати? М-м.
В когось, може, не получається заробляти ці гроші, і може це у багатьох людей така, така ситуація може, у багатьох. А, так, коли я заходжу в Ашан, я бачу, як люди, грибу, люди гребуть в тих тілешках. Я не гребу, в мене нема таких можливостей. І, в принципі, мені не треба ті продукти в, такої, в такій кількості, чесно кажучи. Ми якось обходимося нашим обичним, обичною, да, продуктовою корзиною. Ну, хіба що по якимсь смаколикам там чимось себе трошки притравити, то е, бувають різні такі моменти. І то, то в маленькому розмірі, да, там якесь піроженко, якийсь пиріжочок там, ну, але це так, рідко. А так, в принципі, все скромно, да? Ну, і я хочу вам сказати, що так, у багатьох людей реально немає грошей. Реально немає. А ще я хочу вам сказати то, що касається нашої влади, то лівий берег тут це скопище влади, да? Ну, якщо до людей доходить жадність та скупість, то до влади, звісно, йде алчність. Бо в кого вони крадуть? Вони крадуть у нас з вами. Якось так. Ну, трошки такий розклад нерадісний, але на правому березі взагалі тюрма впала, тут алчність. То що робити? У кожного свої проблеми. Да? Правий берег він з мостами пов'язаний, лівий берег куча влади, які крадуть гроші. Ну, ось так воно і так і живемо з вами. Ну, так я хотіла вам показати общу картинку таку на гномах. Сподіваюся, я вам показала. Ви все побачили, все зрозуміли. І буде вам вже легше орієнтуватися на цю добу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це приємно, пишіть коментарі, мені потрібен цей обратний зв'язок. І якщо є бажання, записуйтесь на приватну консультацію. Якщо є така можливість і бажання, можете кинути грошеняток, карта виставлена. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.